Мене сьогодні зранку прям двойна порція адреналіна так бабахнула. Коротше, тільки що я припаркувала машину. Точніше, я припаркувала так, тут така парковка кам'яна, таке не дуже, коротше, дорога. І я припаркувала на гору, спереді оцієї машини. Але от вам порада, яку, може, ви не знали, може, й знали, просто я забула одна. Коротше, ви коли паркуєтесь на гору або з гори, ви ставите скорость, треба ставити скорость. Я раніше могла це ігнорувати і не ставити. Тобто ручник затягнула собі і пішла. А тут, коротше, була така ситуація. Мені аж плохо стало. Коротше, я, типу, виїжджаю, паркуюся сюди, перед машиною цією, воно ж так, виходить, на гору. І заглушила машину, ручник поставила, виходить з машини, а машина починає котитися. І я, представте, така, типу, за двері її держу бігом. Це тупо секунди діла. Мене просто шок був. Я бігом зорієнтувалась, запригнула в машину, нажала стоп. Ну, типу, затормозила. Хух, і, коротше, там буквально пів метра було до цієї машини. В итоге все, завела, перепаркувала збоку, вообще, коротше, боком, щоб вона вниз не этот. Все, вже ручник затягнула, поставила на скорость. Тепер спокійно, ну не спокійно, <laughs> йду до тіть Наді. Тіть Надю в больницю привезла. Але, блін, в мене до сих пір руки трусяться просто. Фух, такий шок. А перед цим, коротше, заходжу в TikTok, а мені, оказується, Світлана Лобода прокоментувала, ще й репостнула, ще й лайк поставила на відео. І я така теж, знаєте, така порція адреналіну, а тут плюс ще з парковкою, коротше, такий <laughs> адреналінчик, коротше, мій організм зараз в шокі просто.